Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В етері я, Сашко Добрий, починаю період робочого дня. І тут у мене скільки? Ну там 200 з нормальним хвостом, і мені ще повний бак заправили 80-го бензина. Добродії підтримали, побратими, з якими я систематично співпрацюю, допомагає їм Господь. 80-й бензин, на якому їздить або ЗИЛ, який у них зараз з певних причин не працює, або моя Таврія. Все, карбюраторна, так? Більше нічого на 80-му бензині не їздить. І от, будь ласка, черговий плюс мати собі карбюраторну Таврію. От. То каже, ще там, коли трохи підназбирується, то теж тебе підтримаємо, бо ну, нічого не їздить на цьому бензині. ЗСУшному 80-му, так? Але я, ну, там раз на декілька місяців заїжджаю, там за 1000 гривень карбюратор мені чистять від білого непотребу і катаюся далі. Хоча це вперше, насправді, за багато часу я отримую ЗСУшний бензик. Ну, досі з ним проблем не було, маю надію, не буде і в майбутньому. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.